Ми щасливі, ми раді, що можемо вже мати таке велике свято, яке ми чекали дуже довго, будувалися більше трьох років, але слава Богу, ми вже зараз на відкриттю.
То, що ми пережили всі наші трудності, сложності в трудах, але ми їх переживали тільки з радістю. І я радий, що Бог мене залучив до цієї великої справи.
Це сльози радості. Я дуже радію, що ми заходимо в наш новий дом молитви. Словами не передати такого, такого терміну немає. Скажу одне: дякую Богу і всім тим людям, які допомагали нам, щоб ми докінчили цю велику Божу справу.
Ще пару хвилин і будемо розпочинати наше святкове служіння.
А Бог сьогодні бажає, щоб наш край землі, він, можливо, був у Вивозі. Може, він був лиш би на Горайці, а може, десь в Шнячевичі в Глибичку. Скажи сусідям, скажіть близьким, рідним, що отут, де є Христос.
Сердечно дякую від імені всіх побратимів, дійсно, які були на фронті. Хочу, щоб ви молилися у цій церкві за мир і за спасіння наших душ. Ви були здорові, щастя, в мирі, злагоді й любові вам всім.
Щоби люди сьогодні в Україні в покаянні прийшли до Бога через Ісуса Христа, ми певно знаємо, в один момент Господь зупинить ту війну.
Я вірю, що Бог дасть мир нашому народу і нашій землі. Амінь. Бог дасть мир.
Відкриття чергового дому молитви в цьому мальовничому селі – це, безумовно, привід радіти разом із ними.
Хай у цьому молитовному домі знайде спокій та спасіння кожна душа у Христі Ісусі.
Ми любимо нашу країну, ми вболіваємо за нашу країну. І, будуючи дома молитви, ми цим підкреслюємо, ми віримо в добре майбутнє для України, ми віримо в чудовий час, який Бог ще дасть для України.
Ми посвятили для Господа і для Його народу цей чудовий дім молитви, який за моєю спиною. Це чудо, що в двадцять першому столітті, коли в Україні таке горе, таке переживання, а Буковина такий тихенький, от відокремлена область, яка переживає Божу благодать, яка має піти на всю Україну. Це велике благословіння, коли в наших селах і в наших містах будуються храми, молитовні будинки, значить, менше буде тюрем, менше буде злочинства, і більше буде праведників, а більше праведників буде більше благодаті над нашою ненькою Україною.